Вітаю! Пропоную розглянути тему «Дотична до графіка функції». Нехай функція f є диференційовною в точці x0. Тоді до графіка функції f у точці з абсцисою x0 можна провести невертикальну дотичну. Рівняння невертикальної прямої має вигляд y дорівнює kx додати b, де k – кутовий коефіцієнт цієї прямої. Зважаючи на геометричний зміст похідної, отримуємо k дорівнює f' від x0. Тоді рівняння дотичної можна записати у такому вигляді. Y дорівнює f' від x0 помножити на x додати b. Ця пряма проходить через точку М з координатами x0, f від x0. Координати цієї точки задовільняють рівняння 1. Отже, якщо функція f диференційовна в точці x0, то рівняння дотичної, проведеної до графіка функції f у точці з абсцисою x0, має вигляд y дорівнює f' від x0 помножити на x відняти x0 додати f від x0.
Складемо рівняння дотичної до графіка функції y дорівнює х квадрат додати 3х відняти 4 у точці з абсцисою x0 дорівнює 2. Рівняння дотичної має вигляд y дорівнює f' від x0 помножити на х відняти x0 додати f від x0. Знайдемо значення функції у точці x0. F від x0 дорівнює f від 2 дорівнює 6. Щоб обчислити значення похідної функції у точці x0, спершу знайдемо її похідну. F' від x дорівнює 2х додати 3. Далі обчислюємо значення похідної функції у точці x0. F' від x0 дорівнює f' від 2 дорівнює 7. Підставляємо знайдені числові значення у рівняння дотичної.
Одержимо y дорівнює 7 помножити на х відняти 2 додати 6. Отже, y дорівнює 7х відняти 8 шукане рівняння дотичної.